Слава Україні! 6 березня, 742-га доба повномасштабного вторгнення. Вночі над Хмельниччиною працювали сили протиповітряної оборони. Мешканець Шепетівки завдав шкоди довкіллю на 3 мільйони гривень. Я Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. Вночі армія Росії атакувала 5 зенітними керованими ракетами С-300 із тимчасово окупованих територій Донецької області та 42 ударними безпілотниками типу «Шахед» із 4 напрямків – Чауда, Балаклава, Крим, Курська область та Приморсько-Ахтарськ, Росія. В результаті бойової роботи наші захисники збили 38 шахедів у межах Дніпропетровської, Одеської, Херсонської, Хмельницької, Черкаської, Харківської, Вінницької та Сумської областей. Вночі над Хмельниччиною сили протиповітряної оборони знищили 6 шахедів. Про це повідомила обласна військова адміністрація. Внаслідок атаки пошкоджено об'єкт інфраструктури. Залишаються знеструмленими кілька населених пунктів області. Є пошкодження даху та стелі приватного будинку. Та станом на зараз усі відповідні служби працюють на місці події. Загиблих та травмованих немає. Хмельниччина прощатиметься захисником. Виконуючи бойове завдання на Донеччині, поклав своє життя Буга Олексій Петрович. Чоловік уродженець села Говори Віньковецької селищної громади. 14 грудня 2023 року герой став на захист батьківщини. На війну пішов солдатом. Був навідником першого механізованого відділення. Загинув Олексій 28 лютого 2024-го, боронячи незалежність держави поблизу населеного пункту Тоненьке на Донецькому напрямку. У селищній раді зазначили, що поховають захисника у Марганці, де зараз проживає мати полеглого. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава захиснику. На Старокостянтинівщині сьогодні лунатимуть вибухи. З 12-ї години працівники ДСНС розпочнуть роботи зі знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Триватимуть ці роботи орієнтовно до 15-ї. Без паніки, все під контролем ДСНС, зберігайте спокій та інформаційну гігієну. Слідкуйте за сигналами повітряних тривог. Мешканець Шепетівки завдав шкоди довкіллю на 3 мільйони гривень, бо вивозив небезпечні відходи. Суд йому призначив 2 роки ув'язнення. Засуджений налагодив схему незаконного вивозу небезпечних відходів з інших регіонів України на території Шепетівського району. За певну плату чоловік організував утилізацію металошламу, повідомили в прокуратурі.
Вантажівки з відходами він зустрічав особисто неподалік Шепетівки та супроводжував до місця розвантаження. Виливали відходи на територію колишнього Шепетівського маслозаводу. Через такі дії ґрунт став забрудненим отруйними речовинами міді, нафтопродуктів, фосфору, хлоридів та цинку. Внаслідок порушень чоловік завдав навколишньому середовищу шкоди на суму понад 3,3 мільйони гривень, кажуть в прокуратурі. За скоєне чоловіка визнали винуватим та призначили покарання у виді 2 років позбавлення волі. У січні-лютому цього року платниками Хмельниччини на фінансування українського війська перераховано 138 мільйонів гривень військового збору. Про це інформують в Головному управлінні Державної податкової служби у Хмельницькій області. Нагадаємо, що військовий збір справляється з доходів, які оподатковуються податком на доходи фізичних осіб. До них належить заробітна плата, інші заохочувальні та компенсаційні виплати, винагороди, орендна плата, виплата дивідендів, купівля-продаж рухомого і нерухомого майна тощо. Нарахований дохід оподатковується за ставкою податку 1,5%. Сума збору зараховується до державного бюджету. Хмельничани долучаються до боротьби з окупантами у різний спосіб. Двоє друзів з Хмельницького просто вдома збирають дрони. За словами хлопців, за вечір можуть зробити 5 штук. Проте, окрім технічних навиків, задля виготовлення потрібні кошти на дороговартісні деталі. Якої допомоги потребують хлопці, дізнавалися журналісти Першого Подільського. Ви ж можете переглянути матеріал у наших соціальних мережах. Допомагайте та підтримуйте Збройні Сили України та один одного. Дякуємо, що розпочинаєте цей день разом з нами. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.